Знову світанок, не згасне вогонь в очах. Крізь дим і біль, крізь запеклий холодний страх. Тут кожен дих — маніфест, а не просто звук. Ми покоління, що зцілює рани із рук. Не шукай скарбів, коли на кону свобода. Наше серце б'ється в унісон, як єдина згода. Язик остріший за меч, слово — потужний щит. Ми не тікаємо, ми стоїмо, це наш граніт. Пам'ять як татуювання на ребрах, що болять. Про тих, хто впав, але чий дух не змогли розп'ять. Ми пишемо історію кров'ю, але з вірою. В кожній краплі незламність, незмінна мірою.
Україна — це не просто земля, це код нації, викарбуваний в серцях, ДНК на всіх станціях. Голос мій, місяць степів, мій реп, болючий крик. Ми не зламаємось, ми не згаснемо, це наш вік. Крокую у ритмі вітру, з гідністю, а не зі смутком. Свобода — наша релігія, і це не дарунок.
Бачу обличчя, що не знають, що таке втома. Їхня броня — це любов, а не сталева кома. Від Карпатських гір до хвиль Чорного моря потік. Енергія спротиву, що пробиває вік.
Хто сказав, що мрії лише для дитячих снів? Наша мрія — реальність без підступних ворогів. Не продаємо волю за хліб, не міняємо правду на лестощі. Наша валюта — це честь, виміряна в далекості. Римуючі вислови, як постріли, летять в ефір. Замість тиші гімн надії, що несе мир. Ми спадкоємці козаків, воїнів світла й слова. Наша пісня — це молитва, наша душа — основа.
Підніми погляд вгору, там, де зірки горять. Знай, що твій дім — це фортеця, яку не зможуть взять. Емоції на межі, але страх розірвано вщент. Ця пісня — наш духовний, непереможний патент.
Україна — це не просто земля, це код нації, викарбуваний в серцях, ДНК на всіх станціях. Голос мій, місяць степів, мій реп, болючий крик. Ми не зламаємось, ми не згаснемо, це наш вік. Крокую у ритмі вітру, з гідністю, а не зі смутком. Свобода — наша релігія, і це не дарунок.
Ці рядки не просто біт, це пульс, що не стихає. Наше минуле — фундамент, що майбутнє будує. Кожен шрам — це урок, кожна сльоза — джерело сили. Ми нескорена нація, насправді як було, так і є, ми єдині. Закликаю всіх, хто ти, згадай, звідки твій рід, бо в єдності непереможний справжній вічний світ. В єдності непереможний справжній вічний світ.
Україна — це не просто земля, це код нації, викарбуваний в серцях. Голос мій, місяць степів. Ми не зламаємось, ми не згаснемо, це наш вік.